Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі мене звати Катерина Ярова. Вітаю вас. На Дубенщині загинув чоловік в результаті ДТП. Аварія сталася на автодорозі Тернопіль-Дубно. Житель Тернопільської області курсував легковиком «Форд Фієста». За нез'ясованих обставин він на швидкості врізався у вантажівку, яка їхала у попутному напрямку. Кермувальника із тяжкими травмами відразу витягнули із понівеченого авто та передали медикам. У 43-річного потерпілого лікарі діагностували політравму, внутрішньочеревну кровотечу та інші тяжкі травми. Через кілька днів він помер у відділенні інтенсивної терапії, так і не прийшовши до тями. Ще одна аварія у тому ж районі була за участі пасажирського автобуса та легкового автомобіля. Увечері 24 жовтня на вулиці Забрама в Дубні не розминулися ЗАЗ «Део» та автобус «Еталон». Двоє пасажирів після зіткнення потерпіли. У Дубні маршрутка Рівне-Радивилів повна пасажирів не зуміла з'їхати з дороги при зустрічі з легковиком. Водій ЗАЗу раптово з'явився на зустрічній смузі та врізався з автобусом. На місце ДТП прибуло кілька карет швидкої допомоги. Двоє пасажирів потребували невідкладної госпіталізації. Поліція вже знає, чому сталася ця аварія. 43-річний дубенчанин, водій легковика, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки та виїхав на зустрічну, де курсував у той час рейсовий автобус. Відомо, що за кермом легковика перебував п'яний водій. Алкотестер показав більше 2 проміле. Транспортні засоби із механічними пошкодженнями поміщені на штрафмайданчик. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі розпочали досудове розслідування. Ну і вже третя аварія біля Дубна сталася сьогодні зранку. Там перекинулися фура із сміттям. Відомо, що водій його перевозив зі Львова і курсував у напрямку Рівного. Де мав вивантажувати за документами, поки невідомо. Сам пояснив, що віз відходи на столицю. Біля самого в'їзду у районний центр Дубно розкидані кілька десятків тонн побутових відходів. Водій вантажівки МАН віз сміття зі Львова у напрямку Рівного, але в транспортному засобі під час руху пошкодилось колесо.
Як пояснив правоохоронцям водій вантажівки, аварія трапилася тому, що у нього вистрелило одне із коліс, і тому трапилося перекидання вантажівки у кювет.
Через перекидання затисло кабіну з водієм, але той зумів вибратися. Втім, до поліції про інцидент повідомили водії, що проїздили повз.
Водій зазнав незначних тілесних ушкоджень та за допомогою лікарів не звертався.
Патрульні, які прибули на місце аварії, хотіли перевірити документи кермувальника та й на саме сміття. Але через ДТП вони опинилися під купою непотребу.
Документи на товар транспортну накладну ще не подивились, тому що автомобіль лежить на правому боку під Після того, як автомобіль піднімуть, поставлять на ноги, тоді можна буде добратися до документів. Бо так само, як документи водія і документи товаротранспортної накладної знаходяться в кабіні. Водій тверезий, просто не впорався з керуванням під час того, як лопнуло переднє колесо.
Де мало вивантажуватися 20 тонн львівського сміття, незрозуміло. Відомо, що автомобіль курсував у бік Рівного. Сам водій патрульним сказав, що віз його в столицю. Працює він у приватній компанії, де займається перевезеннями. Із присутніми журналістами контакту уникав. Кілька годин розкидане сміття після перекидання авто прибирали комунальники та працівники дорожньої служби. У Сарнах розбійники відібрали у чоловіка 12 тисяч доларів та втекли. Потерпілий родом із Рівного негідники підійшли до нього біля одного з місцевих кафе, побили, погрожували розстріляти. Хто вони, нападники, зараз з'ясовує поліція. Подробиці цього нападу в обласному управлінні не розголошують, посилаючись на те, що це може завадити слідству.
Група невідомих осіб, застосовуючи силу, відібрали у нього належні йому кошти у сумі 12 тисяч доларів. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування, правоохоронці встановлюють усі обставини цієї події, осіб зловмисників.
У Рівному водіїв з наркотиками патрульні зупиняють щодень. Сьогодні вночі копів зацікавила іномарка Audi A6 із розбитою фарою. Водій не сперечався та ввічливо вийшов із салону, тільки забув, що поруч на сидінні знаходяться наркотики і зброя. Патрулюючи нічне Рівне, інспектори помітили пошкоджену іномарку. В салоні, окрім водія, нікого не було, тож було вирішено перевірити його. Це молодий кермувальник, житель Рівного, чоловікові 24 роки. Переконував правоохоронців, що законослухняний, але при цьому возить з собою зброю та наркотики. Їх випадково правоохоронці помітили на сидінні.
Сьогодні близько другої ночі на Пухові патрульні зупинили автомобіль Audi 6, в якого була розбита задня ліва фара. При спілкуванні з 24-річним водієм інспектори помітили на сидінні рівнянина підозрілі речі. Два згортки фольги з речовиною рожевого кольору, один паперовий згорток з речовиною зеленого кольору рослинного походження і лампочку та люльку для паління з нашаруванням смоли речовин невідомого походження.
Разом із дурманом знаходився і травматичний пістолет та 5 резинових набоїв до нього. Походження зброї власник пояснити не зміг. Зараз він шукає аргументи для слідчих поліції, адже на місце затримки кермувальника прибула слідчо-оперативна група. І на сам кінець офіційна статистика за минулу добу: до чергових частин поліції області надійшло 396 повідомлень, із яких 64 кваліфіковане кримінальне правопорушення. Я вам дякую за увагу. Маєте і ви цікаву інформацію та бажаєте поділитися новиною. Ми завжди раді комунікації. Вам усього доброго та до наступної зустрічі в ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.